У приміщенні Червоноградського гірничо-економічного коледжу продовжуються заняття школи батьківства, під час яких мешканці нашого міста мають змогу дізнатися про ефективні методи виховання дітей у дусі любові до ближнього та поваги до старших, а також про способи налагодження взаєморозуміння у родинах. Основним лектором школи є керівник обласного благодійного фонду «Фарез» Олександра Гірняк.
Сьогодні ми розглянемо таких чотири самих поширених способи впливу або е, керівництва, або впливу батьків на дітей. І я впевнена, що кожен із вас виховувався саме одному з чотирьох цих е, впливів, або в якійсь мірі змішаний. Всі ми є виходці такого виховання. І практика показує, в якому вихованні ми самі жили, ми самі стаємо потім носіями такого ж впливу на наших дітей в більшій мірі. Хочемо ми того чи не хочемо. Ми є носії такого способу впливу на, на тих людей, які навколо нас. Сьогодні ми будемо говорити е, про батьків, але це так само стосується впливу на дружину, якщо ви чоловік, на чоловіка, якщо ви дружина, на вашому робочому місці, якщо ви керівник, начальник або е, якась людина, в віданні якого є підлеглі, у вас є персональний спосіб а, авторитетного або впливу на тих людей. Ми, і є цих чотири способи. Чотири. Ми назвемо три е, впливи, які є е, помилковими, впливи, які несуть найбільше негативу. Ніби для тієї людини, яка цей вплив надає, їй здається, що це зручно, удобне, але це потім дуже довго і тяжко е, коштує для тих людей, на якого це впливало. Тобто три із них це неправильні, це негативні з них, і четвертий якраз є правильний. І ви всі можете, дізнавшись з цієї теми, в першу чергу дізнайтесь, хто ви є самі, як, до якого виду е, впливу ви належите, як ви, ким чином ви впливаєте на людей. І найкращий спосіб це вияснити – це в конфлікті. Які ви в конфлікті? Не коли все добре, не коли все штіль, не коли все хорошо, не коли все тихо, і вам всі догоджають, і ви в хороших умовах, і у вас є причини для радості. А іменно коли складається конфлікт, тоді виявляється наш істинний і характер, і темперамент, і весь набір наших характеристик, які в нас є.
Нагадуємо, що організаторами школи батьківства виступили члени громадської організації «Тверезе Прибужжя». Заняття проводяться щоп'ятниці у приміщенні Червоноградського гірничо-економічного коледжу. Початок о вісімнадцятій годині. До участі організатори запрошують усіх бажаючих.